І так, доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні, якщо ви звернули увагу, я в певному антуражі. На мені шапочка хазяйка бані, а за мною є ще гарно паритися і шапочка моєї доці, маленька, така гарненька. Ми дуже любимо сауни, бані і досить часто ходимо в них. Та в мене є вдома можливість працювати з інфрачервоною сауною, яка зараз, якщо в неї піти, буде коштувати дуже дорого. В Полтаві є деякі місця, де можна пройти інфрачервону сауну, і на неї досить велика черга. Чому? Тому що це дороге задоволення і дуже ефективне. Інфрачервона сауна, яку можна робити в себе вдома з нашими улюбленцями НовуХітами. У мене їх два зараз. Я буду показувати вам, як робити інфрачервону сауну в деяких виконаннях. І одна з них – це бутерброд. Тобто я на один коврик повинна лягти, а іншим ковриком я повинна повністю обгорнутися. Ну що ж, першочергово хочу сказати, що таке є сауна. Наш організм має систему, яка допомагає нам виводити речовини розпаду з нашого тіла. Це система вивідна, яка працює за допомогою нашої мочі, за допомогою нашого калу. І досить активно ці системи справляються з проблематикою виведення. Також виводяться токсини з нашого організму через кров, коли активно працює наша печінка, а також наші нирки. Більше того, в нашому тілі є система потовиділення, яка на себе бере велику частину виведення токсинів з нашого організму. І більше я вам скажу, коли ви просто так влітку потієте, наша система потовиділення працює на те, щоб охолодити нас і виводить з тіла в більшості одну рідину. Тобто ми втрачаємо рідину. Коли нам жарко, ми втрачаємо рідину. Коли на нас сонечко світить, а ми на полі працюємо чи там яблуки збираємо під 40-градусною жарою, ми потіємо. При цьому ви не робите собі нічого гарного, крім того, що можете заробити обезвожування раз, і, по-друге, звичайно, тепловий удар. А коли ж ми потіємо в саунах, да, то тоді вже потовиділення вмикає процес очищення, і з нашою вологою, яка виходить з тіла, виходять і токсини. Так, коли це сауна або баня, в якій ви працюєте і там жарко, парко, де вам ще й лікарі, ай-яй-яй, якщо у вас серцево-судинні проблеми, не можна. В цій ситуації ваше тіло не просто нагрівається і виводить токсин, ваше тіло прогрівається і перегріває внутрішні органи, вони починають пашити, і тільки тоді виходить іспарина з нашого тіла. От саме через цю проблему людям, в яких є системні захворювання судин та серця, не можна паритися. Ще раз наголошую, ми починаємо виділяти іспарину в бані і сауні тільки коли наші органи внутрішні перегріваються, починають пашити, і вони витісняють тоді вологу. Коли ви працюєте в інфрачервоній сауні, там трошки інший ефект спрацьовує. Перегріва внутрішніх органів немає, так як це хвиля, і ви рівномірно розігріваєте тіло. Більше того, ви активуєте самий великий орган в нашому тілі, це наша шкіра. Вона 4 кілограма важить. А якщо розпластати нашу шкіру, вона може зайняти площадь в 7 квадратних метрів. На кожному малесенькому квадратному сантиметрі знаходяться більше 500 сальних желез. Тому наше тіло, коли інфрачервона сауна з нашого ковра НовуХіта починає окутувати нас, а ще й так бутербродиком з одного боку і з другого, наша шкіра нагрівається, розкриваються залози, активується процес нейрореакцій на шкірі. Це великий периферічний мозок, шкіра, на ній дуже багато всіх можливих детекторів, які реагують на зовнішні зміни. Тому інфрачервона сауна з НовуХітом набагато ефективніше справляється з детоксикацією, тобто виведенням токсинів. Це не просто сонечко світить і ми потіємо, охолоджуючись. Це пропрацювання глибинних шарів нашої шкіри і виведення токсинів. В цей момент наш організм, коли він відчуває тепло і ви відчуваєте іспарину, знайте, він виводить токсини. Інфрачервоне випромінювання виводить токсини, стимулює виведення уратів, фосфатів, мочової кислоти. І більше того, я вам скажу, токсини, які є в нашому тілі, щоб допомогти печінці і ниркам, повинні додатково виводитися через шкіру. Бо якщо не вистачає сили в наших нирках та печінці, знайте, ваша шкіра це проявить. І іноді це, так, знаєте, терміном називається випльовує сміття. Наша шкіра випльовує сміття. Тому ви можете помічати якісь пігментні плями, висипання, екземні висипання, алергічні прояви, проблему, пов'язану з папіломами і тому подібне. А щоб наша шкіра очистилася і вивела токсини, на допомогу приходить інфрачервоне тепло. Саме сауна з НовуХіт нам допоможе не просто вивести надлишок рідини з міжкліткового простору, вона виводить токсини. І це механізм, який вмикається через інфрачервоне випромінювання. А є декілька моментів, які ви точно повинні знати. Для того, щоб не просто потіти, а виводити ще й з організму всі токсини. А знаєте, токсини – це не тільки те, що ви там з'їли щось з таблеткою, або, не знаю, десь, не знаю, живете біля якогось токсичного підприємства. Ні, токсини – це речовини розпаду того смачного, що ми їмо. Саме цікаве, що токсикація відбувається на рівні недорозчинення, недорозпаду, недорозвинення якихось речовин, які ви з'їли. Найсмачніше і найорганічніше яблучко, яке ви з'їли, може затоксинювати ваше тіло, якщо в організму не вистачає ресурсів його очистити. І щоб ваш організм вичищався, токсини з вас не будуть висипатися, як пісок. На всякий випадок. Токсини з вас будуть виходити за допомогою речовин, які розчиняються де? У воді. Лужна вода, воднева вода, вода насичена мінералами. Це вірний шлях, аж пити захотілося, це вірний шлях на шляху очищення організму, на здоров'я. Тому обов'язково, коли ми робимо сауну, біля нас повинна бути Water System, наш активатор, який допоможе нам, коли ми потіємо, виводити сміття і заповнювати ті проріхи, які є в нашому тілі, якщо десь не вистачає якогось мінералу. Так от, це все зрозуміло. Тепер давайте зробимо певний тест, чи потрібна вам інфрачервона сауна, чи не потрібна. Інфрачервона сауна потрібна, якщо ви помічаєте, що у вас є певні неприємні виділення разом з потом. Тобто ви іноді відчуваєте, що від вас, ну, не дуже приємно пахне. То це галочка 100%, треба робити детоксикацію організму за допомогою НовуХіта інфрачервоної сауни хоча б 2 рази на тиждень. Другий момент, якщо ви довго хочете до туалету і щось там у вас не виходить, тобто не сходите, тому що зайняті чи що, а потім йдете в туалет і ваша моча стає достатньо темного кольору і відчувається неприємний запах.
Галочка, що треба робити інфрачервону сауну за допомогою НовуХіта хоча б 2 рази на тиждень. А третій момент, якщо ви відчуваєте певні набряки не тільки в ваших ногах, коли ви там нахожуєтесь, натружуєтесь, але й в руках, відчуття надлишку рідини в тілі. Так, це треба робити за допомогою інфрачервоної сауни. НовуХіт може вивести і Шувалова Ірина Миколаївна, наш професор. А сауну, яку вони робили зі студентами за допомогою двох новухітів, <clears throat> показувала неймовірні результати. Виводилася рідина в об'ємі від 700 до літра 20 мл. Розумієте, наскільки надлишок рідини може заважати нашому організму, і наскільки неприємна ця ситуація для самого тіла, і наскільки ефективно це за допомогою НовуХіта. Так, це три моменти, які є. Більше того, якщо ви бачите на тілі висипання, як я вже казала, якщо у вас є певне неприємне відчуття зниження енергетичного ресурсу, пам'ятайте, наші нирки, саме вони являються нашими зарядженими такими батарейками, які допомагають нашому тілу активно працювати. Так що, якщо в вашому тілі відчувається зниження енергії, знайте, це треба побільше водички, а це активатор енергетичний наш Water System, і однозначна допомога ниркам. Коли ми прогріваємося, пропотіваємо, ми допомагаємо нашому організму і допомагаємо нашим нирочкам. Тому, якщо у вас є відчуття зниження енергії, сонливість, то 100% вам потрібно робити інфрачервону сауну за допомогою НовуХіта як мінімум два рази на тиждень. І ще один момент. Якщо у вас є проблеми з цукрового діабету, якщо у вас є проблеми на крихкості і спазму судин, якщо у вас є проблема з гіпертонією, якщо у вас в анамнезі є страшні проблеми, пов'язані з судинами, це інфаркт, інсульти, то також вам можна робити інфрачервону сауну. І це справжня перемога, тому що багато хто із моїх відвідувачів центра дуже сильно переймався. У мене були люди, які казали: Боже, все життя парилися, це стільки сили, енергії, розслаблення, відчуття було. А зараз не можна, тому що. Так от, за допомогою НовуХіта можна. І я вам сьогодні розповім, як. Ну що ж, поїхали. В нас є зараз чотири види саун, які ми можемо проводити без шкоди для нашого організму. Запам'ятовуйте, перший вид саун Це легка, досить ненапряжна процедура, яка проводиться для людей з серцево-судинними захворюваннями, складними серцево-судинними захворюваннями, коли важко, коли є хронічні діагнози, коли є пересторога і переживання, що щось треба робити, а в організмі мало енергії і мало сил, і справитися з, наприклад, справжнім походом в сауну вже давно цього не можна, бо лікарі сказали ні-ні-ні. Та й ви себе почуваєте не зовсім гарно, ви знаєте, не дай Боже, жара на дворі, ви з дому не виходите, бо погано, все. Розповідаю, що робить. Інфрачервоне тепло нашого ковра, ви знаєте, на вас діє благосно. І сауну можна робити навіть на температурах від 40 до 45 градусів. В цьому плані, як вам треба зробити. Відчувайте своє тіло, але знайте, ви собі не нашкодите, якщо будете робити все вірно. Обов'язково попили водички, у кожного повинен бути water system. Це те, що допоможе нам зарядити свій організм, вивести токсини, покращити реологію крові і запустити обмінні процеси на рівні клітин. Так от, попили водички обов'язково. І що робите? Розстеляєте НовуХіт. А якщо у вас один, просто розстеляєте НовуХіт, так? Лягаєте на нього і тільки лягаючи на НовуХіт, беремо пульт і ставимо температуру в 40 градусів. Ви лягли в хебешній піжамці або просто загорнулися простиньою, лягли на холодний, вмикнули 40 градусів, себе прикрили також або легеньким пледом, або махровим великим полотенцем, ну, чимсь таким хебешним, не пластмасовими пледиками, будь ласочка. Вкрили себе так, вкрили так, щоб ви повністю покрили тіло, обов'язково закрили плечі і обов'язково наділи шапочку. Якщо немає шапочок для сауни, будь ласка, замотайте головку полотенечком, це дуже важливо. Хебешним, зрозуміли, махровим хебешним. Вкрилися, нажали кнопочку 40 градусів і лежите. Коли ви бачите на пульті, що вже 40 градусів, ви що робите? Ви берете і знижуєте до 35, ой, вибачте, до 37 градусів знизили. Лежите, бачите, ага, знизилась температура до 37. Знизилась до 37, знову поставили 40 градусів.
Піднялась температура до 40 градусів. І знову полежали секундочку, ви відчуваєте, бачите, що зафіксувалася температура 40, знову знижили до 37. І так знову до 40. Тобто на такій температурі проведіть, будь ласка, десь 20-30 хвилин, що роблячи, піднімаючи і знижаючи температуру. Коли ви відчуєте, не треба довше, будь ласка, 20-30 хвилин. На наступний раз ви просто через день зробите знову цю процедуру. Коли ваше тіло адаптується до таких температурних режимів 40 градусів 37, то далі ви зможете що зробити? Лягаєте на холодний НовуХіт, вкриваєтеся, одягаєте шапочку, полотенечко, ставите собі 40 градусів, піднялась температура до 40, і потім що робите? Ставите 45, піднялась до 45, опустилася до 40. І тут ви повинні себе відчувати. Якщо все нормально, то знову до 45, 40 і також 20-30 хвилин. Якщо відчуваєте, що некомфортно, то ви після 45 спускаєте на 40, а потім на скільки? На 37, вірно. Зробіть таку процедуру, ви побачите, що через якийсь певний час шкіра почне реагувати, організм почне реагувати, і ви почнете випотівати навіть на температурі в 40-45 градусів. Це перша процедура для людей з серцево-судинними захворюваннями. Її рекомендують проводити десь у другій половині дня, після 12, для людей, в яких є серцево-судинні захворювання. Тим паче з 11 до часу дня у нас активно працює наше серце, меридіан серця, і серце працює, воно само на себе реагує, само себе оздоровлює, тому в цей проміжок ви можете робити якраз інфрачервоні сауни для гіпертоніків, для проблемних судинних захворювань. На температурах ще раз 40, 37, 40, 37, через якийсь час 40, 45, 40, 37, 40, 45, зрозуміло. А друга інфрачервона сауна для людей, в яких є проблема з атеросклеротичними змінами в судинах, для людей, в яких є проблема з цукровим діабетом, для людей, в яких є проблема пов'язана конкретно з тим, що є спазмування судин. Так, ну, частіше всього гіпертоніки, в принципі, ви проходите цей період, у вас є проблематика спочатку зі спазмом судин, а потім вже <laughs> сила хвороби накопичується і вам ставлять гіпертонії, проблеми ішемії, сердечні проблеми. А ви проходите через етап спазму судин, і от для людей, в яких є спазм судин, і ви це знаєте, це проблема людей, які гарно себе не почувають, коли змінюється погода, Це люди, які знають, що вони були гіпотоніками, потім через якийсь період відчуваєте, щось в організмі ламається, десь там побалює. Ну, тобто ви знаєте, що таке проблематика спазмованих судин. Часті головні болі, перепади настрою. Я вже не кажу про, я ж кажу, тих людей, в яких є конкретні захворювання, пов'язані ще й з цукровим діабетом, з варикозом і тому подібне. А для тих людей є можливість проводити інфрачервону сауну також 2 рази на тиждень. Як саме? Що ми робимо, щоб тренувати судини? Тренування судин відбувається, якщо для гіпертоніків з хронічними захворюваннями серцево-судинних проблематик, там йде температура 40-45, це максимум, то для людей, які хочуть і можуть тренувати свої судини, тут температурні режими варіюються від 45 до 55. Це ваш діапазон. І також 20, 30, а то і 40 хвилин ви можете проводити в інфрачервоній сауні. Що треба зробити? Знову ж таки, лягаємо на холодний коврик. Якщо є два, то взагалі шикарно. Лягаємо на холодний коврик, самі закутані хебешною простиночкою, чи ви в піжамці, чи ви в певній сорочці. Це все, ну, ваше відчуття, але знайте, це повинно бути тільки ХБ. І світлого кольору. Це також дуже важливо. Напиваємося водички, знаємо, в нас для цього є допоміжна активаційна система Water System. Напилися водички, і більше того, біля вас завжди повинна бути вода. І навіть коли ви працюєте на температурах 37, 40, 45, також водичка під боком. І якщо відчуття є, що хочеться пийнути, то кожні 5-10 хвилиночок робите пару ковточків водички обов'язково. Так, тренування судин. Лягаємо на холодний НовуХіт. І що робимо? Вмикаємо температурний режим 45 градусів. 45 градусів, підігрілось до 45 градусів, ви це відчули. І що робите далі? Ви ставите 55 градусів, тобто 45-55 градусів. Обов'язково цей проміжок ви лежите на коврику. Ви відчуваєте, як піднімається температура. 45 піднялася з холодного, 55 піднялася, ви бачите, зафіксувалась 55. І що робите? Знижуєте знову до 45. А лежите на коврику, вона спускається температура до 45 і знову піднімаєте до 55.
В принципі, це також займає десь від 20 до 40 хвилин. Ви декілька підходів робите. Якщо, по-перше, коли ви починаєте це робити, відчуваєте неприємно, щось не те з організму, то що робите? Робите активніший розрив. Тобто починаєте з 40 градусів доводити до 50. Не з 45 до 55, а з 40 до 50. Відчуйте це. Тут уже все ваш організм повинен вам підказати, але обов'язково між проміжками температури, яку ви піднімаєте, опускаєте, повинно бути 10 градусів. Зрозуміли? Так і тренуються судини. Також проводимо цю процедуру 20-40 хвилин. Якщо для перших наших сердечників це 20-30 хвилин потолок, то тут 20-40 хвилин. І там розрив невеличкий в 5 градусів, тут обов'язково в 10. Третій вид саун – це для крутих професіоналів вид саун бутерброд, коли ми один коврик ложимо, а другим повністю що робимо? Вкриваємося. При цьому, знову ж таки, ви що повинні зробити? Ви повинні обов'язково бути в ХБ світлій простинці або піжамі, ну там вже самі обирайте, повністю закутуєте себе пледиком хебешним, не пластмасовим, а пледиком, махровим полотенцем, вкутуєте себе гарнесенько, зверху також накриваєте, обов'язково елегантна шапочка для сауни, влягаєтеся, що робите? Ви лягаєте зразу на температуру, розігріваєте коврики до температури 37 градусів, тобто лягаєте на таку температуру, вкриваєтеся, покриваєте, напилися водички, під рукою стоїть Water System, бо тут багато буде поту і багато води, постійно треба їх хлюпати. Вляглися, температура 37, ви вляглися, і тільки коли вляглися на коврик і температура 37, вмикаєте, що? Вмикаєте температуру, ну це ж для продвинутих, класних, здорових, закальоних. Вмикаєте температуру 60, а то і 70 градусів. Так, саме таку. 60 градусів вімкнули, піднімається температура до 60 градусів, ви це відчуваєте і що робите? А бачите, що ага, бачу на пульті 60 уже. Що робите? Знижаєте температуру до 55 на 5 градусів. Ага, знизилась температура, знову підняли температуру до 60, а потім вже дивитеся, чи знижать, чи ні, як тіло реагує, як починає пропотівати. Да? І тут уже дивитеся, чи залишаєтеся після деяких цих нюансів, тобто ви поставили 60, потім знизили до 55, потім знову 60, потім знизили до 55, потім 60 і відчуваєте себе.
Така сауна проходить на протязі десь 30 хвилин. А ті люди, які вже відчувають в собі можливість, вони ну як вам сказати, ви вже відтренували судини, ваші потові желези вміють розкриватися, вже не будете ви відчувати страху і переживань, бо це дуже важливо, щоб ви не думали, що щас лежу, щас стане погано або ще щось. Ну, розумієте, таке буває. Якщо ви вже суперпрофесіонал, то ви можете на температурі 60 прекрасно провести цю всю сауну. Якщо ви ще краще вже відчуваєте в собі силу, то періодично з 60 ви ставите 70, але на 70 це вже останні там декілька хвилин ви проводите 70 і повністю вимикаєте килимок. Вимкнули килимок, і він разом з вами що робить? Остиває. І ви вже тоді виходите, йдете, п'єте знову воду, виходите в душ і розумієте, наскільки в тілі легко, гарно, да, мокрі всі, я це відчуваю завжди, мокра, голова мокра, все купаюся, але це найкраща процедура. На що треба знову звернути увагу? Лягаємо 37, ставимо 60, потім можемо спустити до 55, потім знову 60. Якщо відчуваєте в собі силу і можливості, ставите 60, піднімаєте і опускаєте періодично, і в останні там 10 хвилин ставите 70 і повністю вимикаєте, коли набирається 70 на пульті, повністю вимикаєте обладнання. Закінчувати суперкруту сауну <laughs> треба тим, що ви повністю вимикаєте обладнання і разом з ним, ну, виходите на такий не гарячий, на теплий рівень, розумієте. І четвертий вид сауни – це сауна, яку треба робити для людей, яким нічого не можна, нічого, ну от прям нічого. Уже ізнос організму великий, і ви не можете зробити собі максимально об'ємну сауну, а хочеться все ж таки і організм трошки підтримати, і пропотіти, то знайте, на наших ладонях і стопах дуже багато сальних желез. І наш організм працює через рефлексотерапію на стопах і ладонях, тому ви можете робити на інфрачервоні сауни, скручуючи наші килимки, ну, таким так, бутербродиком, скручуючи, що роблячи, туди запихаючи ладоньки. Ставите температуру 55-65 Ставите, розігріваєте разом з ладоньками, ну, також їх замотуєте простиночкою, прогріваєте ладоні і предпліччя. Тобто ви запихаєте ручки, ладоньки і предпліччя і пропрацьовуєте саме на цю частину тіла. Хай це буде сауна, така, знаєте, мінімальна, але, знаєте, вона досить ефективна. Або ж так само робите зі стопами. Більше того, для людей, в яких нема ускладнень по варикозу або якимось трофічним язвам, ви можете робити окутування стегна, пропрацьовувати сауну на температурах 55 градусів. Ви можете робити окутування ваших ікр, також пропрацьовувати на температурі 55-45 градусів. Так що у вас навіть в той момент, коли справді є проблематика повна з організмом, у вас є частини тіла, які також можуть дати вам ефект інфрачервоної сауни. Кров рознесе по тілу те тепло, яке ви отримали на ладоньки й стопи. Пам'ятайте, скільки сальних желез у нас є, там також випотівання йде і виведення токсинів. І це дає через рефлексотерапію, бо тут дуже багато точечок, як на стопах, так і на ладоньках, які допоможуть вам перезавантажити організм. І температуру можна використовувати до 55 градусів, нічого страшного, навіть до 60 доводити, а особливо по ладонькам, якщо ви відчуваєте в собі вже енергію і силу. Спробуйте провести інфрачервоні сауни, задавайте питання, висилайте мені фото, як ви це робите, я з задоволенням відповім на всі ваші питання.